Постать архітектора Павла Нірінберга унікальна для Дніпра. Багато в чому завдяки його праці наше місто має неповторний вигляд. Пік його діяльності припав на тисяча дев'ятсот сімдесяті — вісімдесяті роки. Основні громадські будівлі у центрі Дніпра – його рук справа. У парку Шевченка Нірінберг створив лекторій, або, як його ще називають, літній театр. Відкрили споруду у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Театр розрахований на тисячу п'ятсот місць і є окрасою парку. Тут проводять як культурні, так і суспільно-політичні заходи. З тисяча дев'ятсот дев'яностих років на його сцені виступають передусім самодіяльні колективи міста та регіону. У тисяча дев'ятсот сімдесятих за проєктом Павла Нірінберга було реконструйовано будівлю, де розмістили кінотеатр «Родіна». Він став одним з улюблених місць відпочинку для сотень мешканців Дніпра. Кілька років тому в будівлі колишнього кінотеатру, яка була дещо перебудована, відкрили ресторан «Державний цирк». Його урочисте відкриття відбулося у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. За короткий час він став одним із символів міста, який зображували на сувенірній продукції. Будівля є унікальною завдяки оздобленню даху та купольним склепінням. Це дозволяє вдало розміщувати апаратуру для світла, що необхідна під час виступів та створює чудову акустику всередині цирку. Інша прикметна будівля – міська рада Дніпра. Вона була зведена у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Раніше депутатський корпус Дніпра розміщувався у міській управі, що на нинішньому Кельнському бульварі. Зараз у споруді, що спроєктована Павлом Нірінбергом, працюють керівники мегаполісу, починаючи з міського голови. Також тут регулярно збираються місцеві депутати, які приймають важливі рішення для життя міста. Павло Нірінберг прожив до дві тисячі восьмого року. На його честь у місті було названо вулицю, а на будинку по проспекту Яворницького, сто сімнадцять, де він мешкав, встановлено меморіальну дошку.